Вітаю вас. Хочу зачитати місце з книги пророка Єремія, з тридцять восьмого розділа, з п'ятого вірша. Книга пророка Єремія тридцять вісім п'ять. «І сказав цар Седекія: ось він у ваших руках, бо цар нічого не вдіє супроти вас. І взяли Єремію та й кинули його до ями Малкії, царевого сина, що в подвір'ї в'язниці, і спустили Єремію шнурами. А в ямі була не вода, а тільки багно, і загруз Єремія в багні. І почув Мурин, Евет Мелех, євнух, який був у царському домі, що Єремію кинули до ями. А цар сидів у Веніаминовій брамі, і вийшов Евет Мелех царського дому та й сказав цареві, говорячи: пане мій, ці люди чинили зло у всьому, що зробили пророкові Єремії, якого кинули до ями, і помре він на своєму місці через голод, бо у місті нема вже хліба. І наказав цар Муринові Евет Мелехові, говорячи: візьми з собою звідти троє люду і витягнеш пророка Єремію з ями, поки він ще не вмер. Амінь. Дуже цікава історія про те, як пророк Єремія, він виявився, ну, в такому дуже неприглядному місці. Він виявився у ямі. Не просто в ямі, тут сказано, що загруз в болоті. Цікаво те, що це був благословений Богом чоловік, і я думаю, що всі знають, що пророк Єремія – це, ну, великий пророк. Він належить до великих пророків, ми його так називаємо, і вже саме це, ну, розуміється, що дійсно є така якби, ну, духовна взагалі величина. Ми розуміємо те, що цей чоловік, коли ми читаємо цю всю історію, потрапив у яму, і потрапив він не через те, що він робив щось неправильне. Він потрапив туди через примху людей. Потрапив він саме тому, що він робив все правильно. І виявляється, те, що він говорив, те, що він робив, те, що він проповідував і чого він вчив, не подобалося духовній і взагалі еліті. І ці люди взяли і просто зробили так, що він потрапив в яму. Я сьогодні хотів би е, спілкуватись на таку тему, як вибратись з ями. Е, коли я читаю Старий Заповіт і Новий Заповіт, я бачу там тих людей, ну, які з певних причин так само чомусь потрапляли у якусь яму, да, у якусь е, ситуацію, часто це через не їхні абсолютно причини, через те, що так сталося, вони туди потрапляли. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо а, Йосипа, який так само потрапив у яму. Ми згадуємо такого чоловіка, як Даниїл, який так само потрапив в яму.
І ця яма, вона, ну, означала, що в випадку з Йосипом, що з Даниїлом, що і в випадку з пророком Єремією, те, що, ну, в принципі, життя може закінчитись. І закінчитись дуже швидко, тому що в випадку з Даниїлом це взагалі буквально декілька миттєвостей, у випадку з Єремією, можливо, трохи довше, але суть в тому, що це дійсно було те місце, де були серйозні труднощі, де були серйозні загрози. Ну, що це за яма? Ми бачимо те, що раніше це зовсім не яма була, а це був колодязь, да? Там текла, там була вода, це було водне джерело, з часом воно висохло, сохлося, і дуже багато залишилося, залишилася ще якась волога, але це місце вони просто вирішили сприймати як, ну, засіб для покарання тих людей, які не подобаються, тих людей, які невірні. Але цікаво те, що Єремія недовго засидівся в цій ямі. Ну, раніше ми не знаємо того часу, скільки він засидівся в цій ямі, але ми бачимо, як і в випадку, у випадку з Йосипом і з Даниїлом, він вибрався звідти. І це дуже благословенно, і я розумію, що це Бог так вчинив, що він вибрався з тієї ями. Я згадую інших людей, які так само були в ямі, але не вибрались з цієї ями. І один із таких, ну, можна сказати, умовно це яма, бо це вже була в'язниця, це з Нового Заповіту Іван Хреститель, який потрапив у в'язницю, але з неї так не вийшов. Ну, то було Божа воля, Божий план. Але сьогодні я би хотів про те говорити, як вийти з цієї ями. Ну, трапляються в житті, в житті такі ситуації, які можна назвати ямами. І вони трапляються по різних причинах, дуже часто від нас незалежних. Що зробив поганого Єремія, що він виявився в цій ямі, що він зробив поганого. Навпаки, тільки добре. Якщо б він робив е, ну, так, як йому е, хтось говорить, ну, в даному випадку Седекія, то він би там не був. Але ніхто не знає, як би Бог скерував його життя. Але він робив все правильно, і він вибрався з цієї ями. Яма в житті Єремія символізує те місце, з якого хочеться вибратись. Вона символізує, він точно там не хотів засиджуватись дуже довго, бо там можна було померти. Яма символізувала у цьому випадку некомфортне місце, місце, де не подобається, місце, де тісно, місце, де є загрози, загрози життю. Це місце, де людині не хочеться довго засиджуватися. Не хотілося Даниїлу довгий час бути в ямі разом з левами. Але Бог його звідти витягнув.
І коли я прочитав цю історію про Єремію, я побачив три таких особливості, що йому допомогло вибратися з цієї ями. Перша особливість – це те, що він допомагав, що він приймав допомогу людей. А друга особливість – це те, що він сам хотів вибратися з цієї ями. Він не хотів там засиджуватись довго. І третє – це він прийняв допомогу від Бога, що, звичайно, є найважливішим і самим головним. Ми бачимо от таку, ну, такий складник, да, це те, що, ну, що би було, якщо би хотів Бог, або хотів Бог і люди, щоб він вибрався з цієї ями, але він не хоче. І нічого би не вдалося, якщо б і він хотів, і Бог, і він хотів, і люди хотіли, але не хотів цього Бог. Ми бачимо те, що хотів цього Бог, хотіли це люди, щоб він вийшов, люди, які туди його і посадили, як не, як би це дивно не було. І він сам цього хотів, тому що він допомагав, і ми про це, це побачимо, допомагав сам собі вийти з цієї ями. Ну, коротко про причини зрозуміло, що вони є абсолютно різні. Є такі випадки, коли люди, ну, знову ж таки, в стародавні часи і вже в часи Нового Заповіту потрапляли в яму через якісь певні свої власні, е, ну, проблеми, через свої, свій характер, злочинців кидали в ями, їх, ну, його ж злочинцем вважали, тому що він виступав проти царя і проти народу. Це, по суті, він потрапив за злочин, чисто з таких юридичних міркувань. Але люди потрапляли до таких місць абсолютно по-різному, і це був такий спосіб поквитатись з людиною, це був спосіб знайти в людині щось не те, знайти в людині якийсь е, прогріх. І багато людей там таки в тих ямах закінчили своє життя, і багато, багато дуже знаходять взагалі вже залишків людей, які так у ямах і померли. Але дякувати Богові, що цього пророка Бог витягнув з цієї ями, з місця, де було багато цього болота. І хоча він тут загруз на якийсь період свого життя в цьому болоті, але він звідти вийшов. І перше, що я тут побачив, це те, що були люди у його житті, які хотіли йому допомогти.
І коли я про це читаю, я розумію, що ці люди, вони так само, ну не просто так ні звідки з'явилися, ці люди. Це не були люди, які ніколи не знали про пророка Єремію, і зараз вони підійшли і ну, хочуть йому допомогти. Це був, були люди, які його добре знали, можливо, ті люди, яким він робив добро. Але мені дуже подобається ця історія, тому що вона сказана про те, що почув ем, Евед Мелех, який був при царському домі, що Єремію кинули на дно. І цікаво те, що він просто що робить? Він просить царя, просить царя про те, щоб його з цієї ями забрали. І мені ця історія, вона, ну, це те, що зробив Евед Мелех, воно заслуговує, ну, неймовірної поваги. Це заслуговує неймовірного такого, ну, взагалі, схвалення. Справжній християнин, можна тільки сказати. Ми розуміємо, що він християнином не був, але це була людина, ну, неабиякої моральної висоти, і це була людина, яка не побоялася сказати тому, через кого взагалі це сталося, через цього царя Седекію. І він йому каже, що треба витягнути з ями Єремію. І я не знаю, чому, чи боявся він, чи не подумав він, так можна на місці того Єремії самому опинитися в тій ямі, да? Там місця на двох швидше за все не було, як говорить історія, але можна було на тому самому місці опинитися. Але він не побоявся це зробити, він не побоявся зробити добро цій людині. І як би добре було би, щоб в нашому житті, коли кожен може бути в ямі. Я думаю, що мало хто застрахований від того, щоб не бути, не бути в ямі. У кожного можуть бути якісь ситуації, якісь складнощі, труднощі. Бувають різного характеру ями, і духовні ями так само можуть бути. Коли людина через якісь певні нюанси, причини, вона потрапляє і може загрузнути в цій ямі. Але як добре було би, щоб знайшовся такий Евед Мелех. Але як чудово, коли ми самі є такими людьми, як оцей Евед Мелех, який просто бачить людей, які загрузли, загрузли в якихось своїх проблемах, переживаннях, труднощах, і могли, ну, цих людей потішати, могли бути з цими людьми, могли ем, давати допомогу. Одного разу дуже подобається історія про Клайва Льюїса, і це відомий християнський письменник, який, ну, написав Неймовірно благословенні богословські роботи, і вже одного разу у нього на схилку його життя, в нього померла дружина. І він написав одну таку дуже книгу змістовну про скорботу. І цікаво те, що він не хотів, щоб хтось дізнався, що він написав цю книгу, і він просто псевдонімом підписав цю книгу. І його друзі, ну це коли після того, як ця книга вийшла вже у друк, його друзі знайшли цю книгу, побачили, наскільки вона підходить для його ситуації, і вони йому подарували цю книгу. А на що він сказав: дякую, це саме те, що мені потрібно було почути. Хоча цікаво, що він написав, але він сказав, що це те, що йому було потрібно почути. Я переконаний, що кожен з нас, ну, навіть знає якісь ситуації. Хто з нас не знає е, сьогодні, ну, не знаю, там якісь самі елементарні істини, але ми потребуємо у нагадуванні. Коли ми можемо бути в якихось таких духовних ямах або якихось ситуаціях, хто з нас не потребує слова, слів підбадьорення? Хто з нас не потребує е, того, щоб нам допомогли і сказали нам очевидні речі? Очевидні речі, які ми точно що знаємо, да, бо ми їх років вже дуже багато слухаємо, але коли ми чуємо це від іншої людини, ми розуміємо, що ми соціальні є люди самі по собі, і нам потрібно спілкування з іншими людьми, нам потрібна підтримка інших людей. Тому важливо, коли ми говоримо про вихід з ями, це те, щоб оточувати себе людьми, благословенними християнами. І дав би Бог кожному з нас таких друзів, які би були отакими Евед-Мелехами. І ми такими маємо бути, які не бояться, які розуміють, що ну, це може щось мені коштувати в даному, в даній ситуації, це може чимось, ну, не дуже добрим закінчитися. Але він це робив, тому що він розумів, що є Божий пророк, який страждає безневинно, який знаходиться в ямі, загруз там, і може померти. І цікаво те, що перший, перший складник, звичайно, як вийти з ями, це приймати допомогу людей і дав би Господь, щоб ці люди були в нашому житті і щоб ми були такими людьми. Друге, дуже важливо, дуже важливо, що є в цій ситуації, це те, що цікаво побачити, як далі ця історія продовжується, про те, що цей Евед Мелех приходить вже з трьома людьми. Да? Йому так і сказав Седекія, що візьми ще трьох людей. І він взяв цих трьох людей і прийшли вже до нього витягувати з його з ями. І що мені дуже сподобалося в цій історії, це те, що записано у дванадцятому вірші. Сказав Мурин Евед-Мелех до Єремії: поклади це подерте шмаття та лахи попід пахи своїх рук, шнур, під шнури. І зробив Єремія так. Це показує те, що він хотів вийти з цієї ями. Ну, можна було би сказати, я не хочу цього робити. Ну, людина не може вийти з ями до тих пір, поки вона сама не захоче вийти звідти. Вона може там і залишатися. Коли Даниїлові вранці було відкрито оцей левичий рів, він ж вийшов там, він не залишився там на другий день. Чи коли Йосипа просто знайшли в тій ямі, да, він так само вийшов з тієї ями. Коли є можливість вийти, то, звичайно, дуже потрібно виходити з тієї ями, виходити з якоїсь ситуації. Сьогодні взагалі є різні такі, ну, особливості, і багато людей, ну, коли так взагалі слідкувати за, за молоддю, і, ну, за молоддю, яка взагалі різноманітна, і ті, які знають Бога, і ті, які не знають Бога. А, але я хочу більш говорити про тих, які знають Бога. І сьогодні багато людей, десь свідомо, несвідомо, вони можуть говорити про якусь депресію, і ми розуміємо, що є труднощі, ми розуміємо, що можуть бути такі ситуації, коли не вирішені якісь ситуації, але є люди, які самі винні в тому, що вони опинилися в ямі. Це Єремія був таким благословенним Божим мужем, Божим чоловіком, який опинився там не по своїй вині, але в основному люди потрапляли до ями через свою вину. В основному люди потрапляли туди через те, що вони так роблять. Але разом з тим Бог завжди хоче свою дитину витягнути з тієї ями, витягнути з тієї ситуації. Але людина сама має хотіти звідти вийти. Я переконаний, що це є Божий пророк. Він лише тим і займався, що він дивився уверх. Да, по-перше, він дивився на Бога, по-друге, він дивився, чи немає звідти якоїсь допомоги. І знову ж таки, я не знаю, чи він був знайомий з цим Евед-Мелехом, чи не був знайомий. Швидше за все, що був знайомий. І коли він побачив там обличчя людини, я переконаний, що він дуже сильно зрадів. І він готовий був виконувати всі інструкції. Абсолютно кожну інструкцію, яка йому була дана, яка йому була сказана для того, щоб вийти. Невідомо, скільки він там пробув часу, але цього часу йому було достатньо для того, щоб він зрозумів, що це не то місце, де він хоче бути, це не то місце, де йому треба бути, це не є місце, де він має залишатися, це не те місце, де дуже зручно, де комфортно і так далі. Це місце, яке має особливі духовні труднощі, чого тільки варто згадати того самого Івана Хрестителя, який потрапив у таку ситуацію, і вже у нього закралися якісь запитання. І вже він починає в чомусь сумніватися, але Бог провів його до кінця, і це був благословений Божий чоловік. Але ми бачимо в цьому випадку, Єремія дуже сильно хотів вийти з цієї ями. Я впевнений, що сьогодні є люди, які хочуть вийти з цієї ями, але нічого для цього не роблять. Є вже і, і, і люди, які допом- можуть допомогти, є вже і ситуація, але людина не хоче. Людина вже може просто настільки сама себе переконувати в тому, що не можна вибратись з ями, що тут вже моє місце і так далі. Але є одна ще важлива особливість, що стосується саме цієї ями і саме цього місця. Це те, що Єремія загруз. І це слово «загруз», воно означає те, що це був процес. Це означає те, що це, можливо, не було просто так він там почав бути, і він зразу загруз. Це був період, протягом якого він там загрузав у цій ямі. І, звичайно, коли ми говоримо про Єремію, ми знаємо, що то благословений Божий чоловік постраждав через Бога, але є такі періоди, коли людина загрузає, загрузає духовно у якійсь ямі, і це через, знову ж таки, через те, що ми на тому самому місці. І коли це слово «загруз», це означає, що людина знаходиться там же і під тиском, ну, якби власного тіла, іноді власних якихось гріхів або ситуацій людина загрузає, загрузає, і цей процес і далі би міг продовжуватися. Це багато таких місць взагалі є, коли з болота, з якогось, ну, з якоїсь торфяної місцевості, ну, не так просто вибратись, треба людська допомога. Але коли є ця людська допомога, і взагалі, коли є навіть людина тоне, ну, то вона має дуже сильно співпрацювати з тим, хто хоче її спасти. Ми бачимо, що в Єремії це було. Як добре, щоб було сьогодні це у Божого народу. Ми розуміємо, що ми маємо вийти. І коли ми читаємо Біблію, то цікаво написано там, що буде унинія народів. От така фраза російською мовою в синодальному перекладі. І коли я про це думаю, я е, звертаю слово на, звертаю увагу на останнє слово «народов», да, але ну, що ми до того маємо? Ми церква Божа, ми, ми не є там якийсь народ. І не хотілося б, щоб таке унинія, воно і було в нас з вами. Хотілося, щоб навпаки ми були тими людям, людьми, які проголошують радість, мир, спокій, благословенне життя, благочестиве життя. І знову ж таки, не грузнути під власним грузом своїх невирішених ситуацій або невирішених гріхів. Тому що кожен новий гріх і кожна нова невирішена ситуація, вона буде робити тільки одне – добавляти ще більше цього грузу. І коли буде цей більше ще груз добавлятися, не дай Боже, не дай Боже, щоб була та вже така точка, з якої немає повернення. І багато людей, які померли за свої власні от, гріхи, і не за свої власні, а які потрапили в такі ями історичні, вони, я повторююся, там і залишилися. І багато людей, напевно, набагато більше, які почали в своєму житті робити неправильні речі, загравати з гріхом, робити те, що робить світ. Багато людей, вони так само пройшли до тої точки, з якої вже не було повернення. Як би хотілося, щоб ми були тими людьми, які вміють визнавати свої провини і вміють розуміти те, що з ями треба вибиратися. І мова не тільки про гріхи, мова взагалі про депресію, про апатію, про е, якийсь свій неспокій в якихось ситуаціях і багато-багато всього цього можна назвати. І найосновніше, про що хотілося би сказати, це про Бога, який контролює цю всю ситуацію. Нічого не варті люди, тому що Бог посилає людей. Бог послав цього Евед Мелиха, який благословений був Божий чоловік, який просто відкрив Боже, Богові серце для того, щоб спасти цього Єремію, який потрапив туди незаслужено. І Бог так само може і людину спонукати, вийти, дає якісь думки, якісь бажання. І Бог точно, який і через допустив, щоб він там опинився в тій ямі, Бог так само і скерував абсолютно всім тим, щоб витягнути його звідти. Лиш Бог направив караван тих людей, які прийшли саме в потрібну яму, саме в потрібне місце, в потрібний час, щоб спасти Йосипа. Лиш Бог це скерував тих людей, дав їм таку можливість. Можна було ніколи взагалі того Йосипа не знайти. Ніколи його би там ніхто не знайшов, але Бог скерував тих людей. Бог скерував тих, тих львів, яких просто, ну, затулив їм пащі. І вони не хотіли їсти вже. Цікаво те, що це Бог робить. І Бог робить дивовижні речі, коли Бог знає серце своїх дітей. І точно, що я переконаний в цьому, Бог не хоче зла своїм дітям. Бог своїм дітям хоче тільки добра. І Він буде неймовірно сильно дбати за це, неймовірно сильно спілкуватися, допомагати і сприяти різними різними ситуаціями для того, щоб людина вийшла з цієї ями. І коли людина виходить, я впевнений, що вона й по-іншому може цінувати, по-іншому може цінувати і говорити, як добре не в ямі, як добре ну, на твердій землі, як добре тут просто ходити собі по твердій землі і насолоджуватися життям, і дякувати Богу. Таких випадків дуже багато, коли люди вийшли з того багна, де вони були, і радіють, радуються тим, де вони знаходяться в церкві, в Домі Божому, читають Біблію, мають постійно богошукання. Це благословені Богом люди. Але Бог робить неймовірні речі. І знову ж таки, я впевнений, що Єремія те й робив, що дивився тільки наверх, чекав, коли Бог йому допоможе. Я не можу собі уявити цей час, де, коли він там був без молитви. Я навіть не вірю, що він там не молився. Я переконаний, що він там згадав все своє життя, всі свої самі, можливо, якісь ситуації з життя. Він там кликав до Бога лише так, як можна було. І Бог почув його. Саме Єремія – це той Божий пророк, який так багато зробив для Божого народу. Така цікава благословенна книга, скільки пророцтв написано. І він говорив правду про Божий народ. І Бог його почув, Бог почув його молитви, Бог скерував його життя. Далі в нього так само дуже цікава історія, багато ще є, чого про нього говорити. Але найосновніше ж про, хочеться про кого говорити, це саме про Бога, який витягує з таких пасток, з таких ям, з е, неприємних ситуацій, коли людина кличе до Бога, коли людина хоче вийти звідти, а не просто там лишається. Я уявляю собі крик цього Єремія. Можливо, він і кричав, да, чи хтось його почує. І, можливо, його і почули. Ми багато деталей не знаємо цієї історії, але я впевнений в тому, ну, яма була досить глибока. Але я впевнений в тому, що основне, що він розумів, що ніякими своїми власними силами, своїми власними здібностями він звідти не може. Все тільки, що він може робити, це, якщо так можна виразитись, допомагати Богові вивести себе з ями. Я розумію, що тільки Бог керує, Бог скеровує, і Бог робить ці такі неймовірно благословенні речі. І він вийшов з цієї ями, і як би хотілося, щоб кожен з нас не потрапляв туди, але якщо і потрапив, то могли виходити. Але для цього є важливі умови, щоб були люди, і щоб ми були такими людьми, які можуть витягувати одне одного з ями. Такий благословенний принцип взаємовиручки християнина. Друге – це самому дуже сильно хотіти і допомагати тим людям і Богові витягувати себе з ями, відкидати те, що нас туди ще більше заштовхує, забирати ті речі, які нам не потрібні, які псують наш характер, наш настрій, наше життя. Таких речей багато.
І найосновніше – це довіряти Богові, молитися, шукати Його підтримки, Його волі. І тоді стануться благословенні речі. Ми вийдемо з ями, ми будемо назовні, і ми будемо дякувати Богові. І вже Йому дякуємо за те, що Він зробив у нашому житті. Амінь. Помолимося.